Аліні тільки вісім, та дівчинка вже має чималу колекцію призових медалей з карате «Зендокай». Її тренер каже, вона не по роках хоробра та відповідальна, а її перемоги – це чи не щоденні тренування у залі.
Зараз вона є власником е, синього поясу з золотою полоскою. Ми готуємося здавати на наступний рівень на жовтий пояс. Це вже якраз екватор до чорного поясу. В даний момент вона є як призеркою, так і чемпіонкою міських змагань Франківська, так само і обласних.
Карате «Зендокай» – непростий вид спорту. Удари руками, ліктями, колінами, ногами, кидкова та борцівська техніки і задушливі прийоми. З цим усім Аліна справляється на відмінно. За три роки тренувань зібрала з десяток медалей, а нещодавно вирішила виставити їх на аукціон.
Я хотіла допомогти просто військовим. Я просто коли на них дивлюсь, я хочу щось допомогти їм.
Батько Аліни рішення доньки підтримав. Наразі оголошення про аукціон розмістили у соцмережах. І сподіваються, що знайдеться меценат, який викупить усю колекцію одразу.
Це і був її вибір. Вона кожен раз, коли бачить військовий, ну і вважає, що вона це найменше, що може зробити на даний час. Так як каже, що вона маленька, фізично вона е, не може заробити і надати, ну, хоче хоч такий вклад зробити.
Родина зі старого листя. Кажуть, кошти підуть на придбання авто для військових. Його вартість понад сто тисяч гривень. Та сім'я з початку повномасштабного вторгнення не сиділа, склавши руки.
З самого початку війни я мав відношення до Київської області, зокрема до Бородянки. З перших днів я був один з найперших, який почав туди надавати допомогу. Допомагаємо, залучаємо так само людей.
Нині Аліна готується до чергових змагань чемпіонату України, який відбудеться у Вінниці. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».